Який профіль оздоровлення в санаторії «Теплиця»?
Санаторій «Теплиця» спеціалізується на оздоровленні опорно-рухового апарату, лор-органів та верхніх дихальних шляхів, серцево-судинної системи, ендокринної системи та периферичної нервової системи.
Чи можна поруч з основним захворюванням оздоровлювати також супутні захворювання?
Так, звичайно, можна, тому що переважна більшість пацієнтів приїжджає оздоровити декілька захворювань. Тому на первинному огляді лікуючий лікар враховує скарги пацієнта та побажання його для досягнення максимального е, результату.
Чи варто мені відвідувати санаторій «Теплиця», якщо я не маю конкретних захворювань?
Звичайно, варто, адже гірське повітря, насичене фітонцидами, в поєднанні з термальною та мінеральними водами, воно сприяє зміцненню як психічного, так і фізичного здоров'я пацієнта. Тож не зволікайте, запрошуємо вас на відпочинок.